Луцьк, День Незалежності, ранок. Мешканці одного з житлових комплексів чують з вікон ось таке.
О, Россия встретит, как всегда.
А кто с мечом в наш общий дом придет, Россия встретит, как всегда. Волає хриплий голос під примітивну мелодію. Це чути з боку одного з будівельних майданчиків, де працівники вкладають бруківку. Це відео зняте одним з мешканців житлового комплексу «Карамель». Ми теж хотіли зняти любителів російських пісень, але коли ті побачили нашу знімальну групу, відразу ж втекли з місця роботи.
Я не чула, тому що я працюю на іншому поверсі.
Саме цю жінку ми зустріли на місці, де нещодавно слухали російський шансон. І, схоже, саме вона попередила працівників, що до них йдуть люди з камерою і мікрофоном. Хто така? Не зізнається, каже, просто живе поруч і до працівників стосунку немає. Однак за кілька хвилин повертається до нас, аби повиправдовувати ніби як незнайомих їй чоловіків.
Слава Богу, ніхто нікого не вбив, ніякого преступлення не було, скажімо так. А ви роздули з мухи слона.
То ми ще нічого не роздули, ми просто приїхали подивитися, бо скаржаться мешканці будинку, що слухали російську музику.
Та я з ним ну, та хто знає, що те радіо видасть?
Ну, але в нас радіо точно.
Слухати шансон. От люблять шансон хлопці. Вони тут дрелять, болгарять і слухають шансон, їм розрядка трохи йде. Але, ну, це ж, ну, преступлення ніякого я не бачу в цьому. Шоу у вас не вийде, бо тут, я думаю, що нема ніякого шоу. Вони пашуть, як лошаді. Я так само, чесно <laughs> кажучи.
Через деякий час на місці ми застали одного з працівників. Каже, працює тут тільки перший день. Як називається його фірма, не знає. Скандальну пісню увімкнув не він, а його колега. Де той зараз, поняття, мовляв, немає.
Сказали, що вони включили шансон. От і все.
Ну, а як ви ставитесь до того, що вони слухали російську музику?
Негативно.
А ви їм щось говорили?
Говорили. Але вже було пізно.
Ну, а вони якось вам відповідали?
Вони зразу переключили, типу. І все.
Більше того, чоловік підозрює, що його колегу вже й звільнили. Мовляв, таким було розпорядження керівництва їх фірми.
Ні, ну він там якусь заяву написав. Ну, мені так казали, а я там не знаю. Не скажу. Ні, це, походу, був цей. Ну як там, Ютуб чи як там?
Угу.
Слухати музику, та й все.
Ми зателефонували до Луцького домобудівельного комбінату, який є забудовником житлового комплексу «Карамель». Саме біля нього вкладали бруківку робітники. Працівниця сказала, що скандальні укладальники бруківки, скоріш усього, не їх працівники, а котроїсь із підрядних фірм. Про проблему до нашого дзвінка не чули, однак пообіцяли розібратися.
Добре, вже заходи вже будемо вживати, щоб не слухали російську музику.
Скажіть, а можемо якось дізнатися, що це за фірма там проводить, хто вкладає?
Боже, ну вам аби розголосу надати, ну.
То от зараз перестануть слухати. Я не знаю, то, напевно, підрядники якісь наші. Якщо на будівельному майданчику, то, напевно, наші субпідрядники, то ми їх наймаємо. Хто там конкретно, то я не знаю. Скажіть, що ми усунемо цю недолік цей. Зараз перестануть слухати.
В ході роботи над сюжетом ми з'ясували, що мешканці будинку поряд, почувши російський шансон, викликали поліцію.
Сьогодні вранці патрульним надійшло повідомлення про те, що на вулиці Конякіна громадяни слухають російськомовну музику. Інспектори ж відразу відправилися на місце події, де на місці були громадяни. Вони їх опитали та з'ясували, що такий трек на пристрої був лише один та завантажено його було ще раніше. І він випадково попав до плейлиста та увімкнувся теж випадково. Тож з громадянами було проведено профілактичну бесіду щодо недопущення в подальшому подібних вчинків.
Поліцію робітники запевнили, що слухали російську пісню всього 30 секунд. Хоча навіть на ось цьому відео пісня звучить явно не спочатку і як мінімум протягом 80 секунд.
Россия встретит навсегда, да? Зараз сам буде з самого ранку слухати русскую музику. Россия встретит навсегда, Россия родина моя. Слухай. Я не знаю, що воно там чути добре. О, родина в степі. Не знаю, чи чути. О, Россия встретит, как всегда. Зараз буде докази, я чи просто. В Луцьку. Просто. ЖК Карамель, Конякіна 3 А.
У поліції сказали, що немає в адміністративному та кримінальному кодексі України визначеного покарання за прослуховування російської музики. Втім, чомусь не згадали про статтю 15 закону України про культуру.
Забороняється на території України публічне виконання, публічний показ, публічна демонстрація, публічне сповіщення, доведення до загального відома, в тому числі через будь-які засоби зв'язку, таким чином, що будь-яка особа може отримати до них доступ з будь-якого місця і в будь-який час за її власним вибором, фонограм, відеограм та музичних кліпів, які містять зафіксоване виконання музичного недраматичного твору з текстом, здійснене співаком-співачкою, який є або був у Будь-який період після 1991 року громадянином держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором.
Дивіться, в нас є закон України. У нас же ж не все абсолютно регулюється виключно кодексами. У нас є закони України, які мають абсолютно таку саму, а подекуди і вищу силу за деякі нормативно-правові акти. Відповідно, ну, притягнути можна було. Чому вони цього не зробили? Ну, швидше за все, у зв'язку з відсутністю заяви вони просто провели профбесіду для працівників, та й все.
Лишається сподіватися, що надалі не лише поліція уважніше вивчатиме закони і каратиме любителів пісень про російську армію, а й деякі наші співгромадяни перестануть виправдовувати такі дії. Ну і насамкінець покажемо вам зблизька любителів пісні, де є, наприклад, такі слова: «Рубежи отчизны с верой защищая, прикрывал собою русский наш солдат».
Чого ви відвертаєтесь? Підійдіть, будь ласка, сюди. Підійдіть, будь ласка, сюди.
Сьогодні вони чомусь відверталися від камери місцевого мешканця.
Ну підійдіть, будь ласка, сюди. Чого ви відвертаєтесь? Вам стидно чи що?
Сподіваємося, надалі вони більш відповідально формуватимуть свій плейлист.
Поверніться, будь ласка, в камеру.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
ЖК «Карамель».